Доєднуємо до нашої дискусії Миколу Вікнянського, підприємця. Пане Микола, раді вас бачити. Добрий вечір.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Ну, власне, за останніми дослідженнями Європейської бізнес-асоціації, інвестувати в Україну вигідно попри війну. Яка ваша думка з цього приводу і чи є потенціал в міжнародних інвестиціях? Якщо є, то який він? Та і від крупного бізнесу який потенціал?
Ну, на мою думку, це не дуже правдиве дослідження, тому що інвестувати в Україну зараз ніхто дуже не хоче, тому що великі ризики, дуже низький доступ до кредитних грошей, і фактично підприємець, який працює в Україні, всі ризики повністю бере на себе. Тому, на мою думку, інвестувати в Україну інвестують зараз в Україну тільки українські підприємці, які пов'язані з цією країною, з цією землею, і які вірять і розуміють, що нам тут жити. Я би не розраховував на іноземців.
Угу.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ну що треба для того, щоб іноземні, зокрема компанії, навіть попри ризики війни, почали певні інвестиції в Україну?
Ну, по-перше, це страховка інвестицій, тому що коли інвестиції не страхуються, ми ніколи, ну, наприклад, в мене є великий будівельний проєкт, і я маю завести дуже багато обладнання там на декілька десятків мільйонів євро, але мої іноземні партнери, незважаючи на те, що я готовий інвестувати половину цих грошей, не готові входити в бізнес, тому що ми не можемо це застрахувати, і ніхто не знає, куди завтра прилетить шахед. Тому ми розуміємо, що без страховки ми нічого не зробимо. Це перша ситуація. Друга ситуація – це все ж таки доступ до грошей, тому що сьогодні фактично ми всі ризики беремо на себе. Якщо ти хочеш кредитувати, то не можеш кредитувати бізнес як бізнес таковий, ти маєш давати ліквідні залоги в там, ну, нерухомість або щось решта, і це фактично оставляє підприємця одного самого собою з усіма ризиками. Ніхто не хоче ділити наші ризики.
Пане Миколо, одна з топ-скарг, з якими підприємці звертаються до Ради бізнес-омбудсмена, називають податкові питання. 64% підприємців, згідно даних, от вони звертаються з такою скаргою. На вашу думку, наскільки саме цей фактор гальмує інвестиційну привабливість для іноземних компаній в Україні?
Ну, дивіться, тут же таке питання. От я зараз з вами спілкуюсь якраз з студентами Києво-Могилянської бізнес-школи, з моєї альма-матер. Я тут навчався, я тут викладаю трошки. І ми тут дуже багато з цього приводу говоримо, але тут всі кажуть тільки одне, що the more the risk, the more the money. Якщо б була можливість заробити дуже багато грошей, то ніхто би не дивився на ризик. Тому податкові ризики – це Ну, це одне з умов існування бізнесу в Україні. Але внутрішнього інвестора воно не останавливає. А іноземні компанії, великі в основному компанії, воно їх не так сильно чіпається. Тому я не думаю, що то є головним питанням. Але якщо ви спросите мене, чи є незручності з цим, то я можу розказати дуже багато.
Власне кажучи, пане Миколо, можете розповідати. У нас якраз в студії ось Олексій Мовчан, можливо, є йому що сказати, зокрема про податкові ризики, а також про страхування. Тобто, чи буде у нас щось робитися для того, щоб страхувати бізнеси, щоб люди більше вкладали? Тому що нібито ухвалили закони, нібито має працювати, і ось підприємці жаліються.
Ну, давайте чесно, навряд чи українська там, страхова державна або приватна система може впоратися із воєнними ризиками і страхувати військові ризики українського бізнесу. У нас є ще питання не закриті, які стосуються і втрат бізнесу під час війни, да? Тобто ті, що знищені, як компенсовувати ті підприємства, це десятки, сотні мільярдів доларів фактично можуть бути. Да? Тобто ще багато питань, які необхідно вирішити. Сьогодні МІГА, це міжнародне агентство, яке працює під парасолькою Світового банку, вже запускає програми для страхування воєнних ризиків в Україні. Там є певні особливості. В першу чергу це стосується якраз іноземних інвесторів. Деякі національні страхові системи, да? Ну, умовно, там страхова система Німеччини, Нідерландів, ще деяких країн, да? Вони дають своїм підприємцям, які йдуть в Україну, які беруть на себе ризик інвестувати в Україну, вони їх страхують. Це не є масовим явищем, але це існує. Сьогодні і в різних країнах, да, в першу чергу це стосується самих інвесторів, да, вони працюють зі своїми урядами для того, щоб вони давали ці умови фінансові, як дешеві кошти для інвестицій, так і страхування цих інвестицій. Україна в інших умовах не знаходиться, і ми маємо це визнавати. Да? Тобто, ну, у нас є певні особливості, які називаються війна, і ми самі відповідальні за наші кордони. Тобто, в першу чергу, наші люди гинуть, в першу чергу наші люди страждають, і ми втрачаємо нашу землю. Тому, на жаль, Я би дуже хотів, щоб питання страхування інвестицій в Україні під час війни мало вищий пріоритет, але реалістично воно має менший пріоритет. Ну, але разом, в принципі, ми працюємо над тим, щоб покращити ці позиції.
Пане Миколо, чи бачу, що ви хочете якось відреагувати на слова пана Олексія?
Ну, дивіться, я хочу відреагувати дуже просто. Тому я знаю, що працюють наші урядовці або депутати над якимось дивним законом про якийсь кешбек на зроблено в Україні, коли ніхто не розуміє, що ж таке зроблено в Україні, а страховка вона буде колись. Але це такий фактор, який може, ну, дуже, дуже впливово рухнути всю ідею підприємництва. Тому просто ми маємо вибрати саме головне, і головне – це ризики. Все. А зроблено в Україні, чи кешбеки, чи щось таке, це все.
Пане Миколо, ну і тут в мене є до вас ще одне питання. Окрім гарантій безпеки, так, дуже важливим є для західних бізнесів, да, для будь-яких іноземних бізнесів, наскільки я розумію, верховенство права. Наскільки підприємець у випадку якихось суперечливих питань зможе захистити свої права у судовому процесі? На вашу думку, наскільки в нас врегульовано ці питання, наскільки гарантовані права інвесторів, які входять в Україну, наскільки вдало вони можуть захистити себе у суді в Україні? Чи все в нас закон регулює настільки, щоб забезпечити от в цьому питанні повноцінний супровід бізнесу іноземного?
Ну, не так давно я побачив якусь інформацію з приводу того, що наші підприємці виграють 90% справ у державі у налоговиків. І начебто це має бути, ну, вроде така хороша інформація, але ми ж підприємці, ми трошки знайомі там з маркетингом, з системою комунікації. І якщо ми будемо ретельно розглядати, про що нам каже ця інформація про 90% виграних справ, що, по-перше, що б ти не робив, в кінці кінців на тебе притягнуть до суду за те, що ти є підприємець. Це перше, що я можу сказати, тому що це
Пане Миколо, маємо певні технічні проблеми. Пані Марино.
Да, до речі, я хочу сказати, я не почула, ми сказали про те, що в 2024 році, наразі в цьому році прийнятий закон про страхування ризиків інвестицій від ризиків війни.
Власне кажучи, я це згадував, але
Да, прийнятий закон і, до речі, Кабмін і Національний банк України повинні до кінця березня надати перелік даних випадків, які будуть страхуватись. Так.
Пане Володимире, от ухвалили закон, окей, чому не працює? Ну, я, наприклад,
Чому не працює? Він тільки що прийнятий, тільки був.
Ну так, закон щойно ухвалений, але це не мають бути якісь переліки, які затверджує Кабмін.
Буде працювати.
Це має бути або для всіх, або ні для кого. Для всіх я маю на увазі, в тому числі і українських інвесторів. Не має бути виключення для іноземних і українських, тим більше, що дуже часто українські інвестори, наприклад, інвестують з якихось країн офшорних чи там європейських. Це теж, ну, нібито іноземна інвестиція, але вона наша фактично.
Так.
Тобто для того, щоб не створювати стимул спочатку виводити гроші кудись, а потім їх інвестувати в Україну, всі мають бути в рівних умовах. Але ну, я можу тільки додати, що від воєнних ризиків, ну, якось можна там застрахувати, але це буде все одно дорожче, ніж робити бізнес там, де немає таких ризиків. Тобто треба розуміти, що мають бути якісь фактори, які приваблюють цих інвесторів. І друге, що от від таких ризиків, про які ми щойно почали говорити, як податкові і інші перевірки, і те, що притягнуть підприємця до відповідальності. От від таких ризиків, на жаль, взагалі ніхто в світі застрахувати не може. Тут можна тільки змінити саму цю систему, ну, почати з того, що треба перезавантажити ту саму податкову, ту саму митницю, той самий БЕБ. Але проблема глибше. Треба ще змінити, наприклад, підходи до освіти правників, які потім будуть працювати в правоохоронних органах, або тих, хто буде працювати в податковій. Бо я нагадаю, що університет податковий створював соратник Азарова Мельник. Ну, я розумію, що там можуть бути різні в нього випускники, можуть бути і нормальні люди, але вчать там тому що підприємці – це є, ну, бариги, яких треба кошмарити, бо вони не сплачують державі. Ну і, відповідно, друга сторона цього – це те, що вступали туди завжди за хабарі, екзамени там здавали за хабарі. Тобто люди привчаються ще з студентської лави, привчаються до того, щоб не брати потім зарплату з картки, тому що мені ж держава дала можливість заробляти.
Пане Миколо, повертаємось до того, про що говорили, про роль судочинства в інвестиційній привабливості України. Продовжуйте, будь ласка.
Ну да, я казав про те, що це Той меседж, який дає нам судова влада тим, що і держава взагалі тим, що 90% справ проти підприємців виграють саме підприємці, воно дуже дивна інформація. По-перше, ця інформація каже про те, що все одно тебе чомусь до суду приведуть. Друге, те, що у всіх підприємців, а яким таким чудним чином ті 90% справ були вирішені. І у нас у всіх є підозра, що не дуже воно там було прозоро. Тому я думаю, що сама ідея, перше питання, яке ви мене задавали, чи що попри війну вигідно інвестувати в Україну, це дослідження каже. Але, знаєте, дослідження – це все добре, але де гроші? Якщо б було вигідно, то підприємці б інвестували. Підприємці інвестують дуже багато країн, де йде війна, тому що там можна заробити багато грошей, дуже велика маржинальність чи щось ще. Або в Китаї, де немає там, судової системи, також там вона дуже така непрозора, і там дуже великі проблеми з правом власності, але там дуже великий ринок, дуже багато людей грошей, дуже велика маржинальність. Тому до тих пір, поки в країні не можна заробити багато грошей, до тих пір, поки немає у людей можливості кредитуватися, доступу до грошей, то все, що буде регулювати або налогова система, або судова система, або все, воно нічого не зробить на пустому місці. Економіка має працювати. І ми маємо розраховувати не на зовнішніх інвесторів, не на зовнішніх клієнтів, а саме розвивати внутрішній ринок і внутрішніх інвесторів. Я вважаю, що тільки ми самі можемо перебудувати країну.
Пане Миколо, ну і наостанок, чи можете ви тезово перерахувати, що першочергово чекає будь-який інвестор в Україні, яких умов, і чи є взагалі хоч якийсь позитивний прогноз щодо інвестування в Україну?
Я думаю, що я не бачу позитивних прогнозів для іноземних інвесторів, але я бачу позитивні прогнози для внутрішніх інвесторів. Я думаю, що, по-перше, сектор будівництва, він дуже нам потрібний вже зараз, тому що дуже багато зруйновано, дуже багато і державних об'єктів, і житла, і все. Я думаю, що ринок житла може витягнути нашу державу, і ми можемо через такі інструменти, як іпотека, дуже велику частку нашого ВВП підняти. Ну, я в цьому переконаний. Щодо іноземних інвесторів, ну, чесно кажучи, всі мої іноземні партнери і потенційні інвестори, з ким ми планували щось зробити, ну, у нас було дуже багато проєктів, всі відмовляються. Ну, тобто, мій особистий опит каже, що ні. А може, я щось не знаю.
Ну, будемо сподіватися на те, що ситуація зміниться в кращий бік. Пане Миколо, ми дякуємо вам, що ви долучилися до нас. З нами був Микола Вікнянський, підприємець.